Друзі, ну бандерчик у мене вже є, продуктовий магазин, ну і не тільки продуктовий. Автосалон у мене також мався. Ну а тепер час пограти у Pet Shop Simulator. Це, правда, лише пролог. Повноцінної гри ще немає, ну але, можливо, ми будемо її чекати. Все буде залежати від того, що ми зараз на наших очах з вами побачимо, друзі. З вами пан Роман, слава Україні, Pet Shop Simulator, щось новеньке, щось цікаве. Підказали мені підписники в коментарях. Будемо дивитися, розбира... розбиратися. З вас лайкос, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що можна стати моїм спонсором на ютубчику. А, можна підписатися на такі мої сервіси, як Донателло і Patreon, посилання в описі. По ку ар коду, який буде зараз на ваших екранах, можна прийти до мого телеграм-каналу, і там ви знаєте багато чого цікавого про мій real life. А, можна також знайти посилання на телеграм в описі. По цьому ку ар коду можна підпи-, підписатися на мій, господи, інстаграм. Там також з реального життя щось буває, друзі, або можна по посиланню в описі також підписатися. Ну і там в описі, знаєте, ще й твіттер. Коротше, годі базікати, час починати. Create shop. Enter shop name. А, ем, а, а, блін, а как же... <laughs> Ха-ха-ха! А, хай буде Doggy Shop. А чо Doggy Shop? Коротше, просто Pet Shop. Pet Shop. Best Pet Shop. Best. Be... Best Pet Shop. Згоп. Який згоп? Shop. Все, так. Ем, хай буде, от, знаєте, зараз почнеться там хтось за кошечок, хтось за собачок. Я просто візьму от, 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 оцього кролика. На емблемку. Load, поїхали. Uh, Best Pet Shop, Scan Product Option Option. Що у нас тут по опшенах? І що? Ага, а, о, ага, ага. Давайте звуки трошечки менше зробимо. Ефект також. Music взагалі майже на мінімалочку. Так, що у нас тут? Ага, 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 ага. А, так, ну начебто окей. Language тут англійський у нас. Так, ну що, старт? Що continue? У мене нема що continue. У мене старт. Так, давай, зачекай. Е, трошечки треба ще з налаштуванням, мені здається, звук. Все ж таки, ефект можна... Отак от можна зробити, хай буде. Так, у мене є двадцять тисяч доларів. Непоганий початок. Непоганий початок. І що? А, так, хай. Ось таке у нас є місто. Слухайте, ну чимось нагадує мені супермаркет симулятор. Ну, але давайте розбиратися. Ага, да, при, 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 привіт, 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 привіт. Uh, hello, I'm delighted to meet the new store owner. Do you want to learn how to manage your store and what to pay attention? Uh, to pay attention to?
Sure.
Oh.
Oh, I'm here to help you open the store and teach you uh, the basic of running a shop. The first step is the warehouse. I can't wait. I can't wait building the warehouse and the start of your adventure. Uh, when you're ready, talk to me. Sure. Так, і що? А, так, е, так, зачекай, зачекай, зачекай. А де мені це купити? Каже, купи, коротше, полички. Інтер... А, стоп, це поки що не можу взаємодіяти.
Hey, uh.
Great, just let me uh, mouse move a bit.
Hmm.
I don't want to accidentally get hit in the forehead uh, by flying pieces of furniture during construction.
Oh.
Now I want that before entering construction mode, you will need to close the shop. And also ask all the employees to leave. Give me a moment. Так, зачекай, I... Alright, I'm in a safe position now. Access the tablet using uh, the key tab. А, ну от, будь ласка, я хотів якраз build mode. А, так, ага. І що? Типу, полички. Stock, стоп, це stock room. Select the warehouse uh, and drag it over the designated area, and the room will magically appear. How convenient. Con convenient. Окей. І що? Build the stock room. І що? Та зачекай. А, о! Ось о, як воно працює. Ага. You're doing great uh, in the future. If you uh, hire a warehouse worker, you will need to provide them access to the warehouse. А, стоп, warehouse це типу цей. Склад. Мабуть. Розберемося. Uh, that's why we, uh, why we'll purchase a door and place it in the warehouse wall. Коротше каже, треба двері. Треба двері, sure. Та зараз я розумію, що треба двері. Все, хай тут будуть двері. Offered production can just lie on the floor. Someone could trip uh, over them. Uh, that's why we'll buy some warehouse shelving. Окей, треба, коротше, буде купити полички на склад. Ну, як в супермаркет симулятор. The more shelves you, can, uh, you have, the more products you can store before placing them on the uh, sale shelves. Ну, зрозуміло. Так, що? Полички. Давай. А, а, я можу переміщатися. Припустимо. Fantastic. And by the way, we have the first required item to open the store. А зачекайте. Let's go ahead and purchase the uh, other ne necessary items, a store shelf, a cash register, and a bunny cage. We will need them later. Окей. Так, це що, типу...
А, типу shelf. Ось так от. Поставив. А, тепер каса. Ага, ага, ага. Давай ось так от. Так, це що? Bunny Enclosure. Не знаю, що це, але хай буде. Shop closed. Так, interact.
Yeah.
Uh, that wasn't so hard. In the future you will be able to decorate the store as you like. Дуже дякую, я розумію.
Oh.
For now you've learned the basic of the building mode and purchasing. The next step is ordering goods.
Hey.
Замовлення. Ну, звичайно, куди ж без цього. Once you've caught uh, your breath, talk to me and we'll uh, continue with the learning. Окей. Так, і що? Так, у мене є комп, я так розумію, да? А, так, і що? Pet care. А, а, ох ти ж йоптіль, ну тут і читати. Так, ну це я тут, я думаю, розберуся якось. Так, це що? Та розберемося, зачекай. О, у мене є пакет, ніфіга. Я застряг. А, все, не застряг. Я просто сів, типу, і сиджу. Капець, прикольно. А, так, я ну тут що? Типу, полички на складі, зрозуміло. Ну тут воно таке, все більш е, <laughs> е, таке, як дитяче якесь, якась така графіка. Добрий день.
Hmm.
Uh, great, let's get started with ordering the goods. Ну так давай. You can order goods uh, for the shelves on the tablet.
Uh.
After placing the order, the goods will be unloaded in the unloading area. Come, I'll show you. Ага, зрозумів. Here. Thank you. Open the tablet and order food for the cat.
Oh.
О, добрий день. Ну поки що не працює, зачекайте.
Mm-hmm.
А, так, ага, ага.
Hmm.
Select amount and order product.
No.
Давай. Uh, choose the food and add it to the cart.
Oh.
Окей.
Yeah.
Давай штук двадцять п'ять візьмемо.
Oh.
Add to basket.
Huh.
Hehe.
Huh.
А, п'ятдесят мені треба чи що?
Oh.
А, ось так от. п'ятдесят.
Oh.
Давай двадцять п'ять. Давай двадцять п'ять.
Uh-huh.
Basket. Order. Ага, great. Wait for the delivery vehicle to arrive and unload the packages at the unloading zone.
Uh.
Uh, then unload the packages and the goods will be moved to the warehouse. Слухайте, ну тут треш... Так, і що?
О, ну тут трошки все ж таки інша система, ніж а, в супермаркет симуляторі по газонах. Ой, ай, які квадратні колеса. Ах ти ж ти подивись, ти, а? По газонам хто їзде? Хто по газонах їздить? Скажіть мені, будь ласка. Давай. О, це мені, знаєте, що нагадує? Нагадує? Я колись грав в Gas Station Simulator, тут щось є схоже. Так, the order goods have been unloaded and the delivery is on. Moving to the warehouse. Угу. Так, і що у нас тут тепер типу є, да? Так, є. А, ну зачекай, типу що, я тут тепер можу. Ні, тут я поки що нічого не можу зробити. Таблет також не можу відкрити. У мене що, поки я навчаюсь, нічого не можна цей самому робити самостійно? Окей. Now let's arrange the goods on the shelves. Come with me. Ну, пішли, веди мене. Погнали. Що скажеш? Куди, що? Що куди? Що кого? Давай.
Hmm.
You can manage the shelves using a scanner. Show the scanner using the mouse wheel. Next, open the shelf management app using L M B.
Uh-huh.
Then um, uh, the scanner at the shelf and press L M B.
Hmm.
Option will appear that will allow you to arrange the products uh, on the shelf. When you're done, talk to me. Click. Так, о, так, і що? Ух ти, ніфіга. Так, arranging the assortment. сто баксів, каже, да? Зачекай. А, типу, все. Зробив, окей.
Mm-hmm.
And uh, there you go, product on the shelf. Remember, products come in the di- Блять. Ah, in the different sizes, uh, and not all will uh, fit on the shelves. For example, large stretching posts.
Ah.
Next, I'll show you how to hire employees. When you're ready, talk to me. Слухай, давай може ще щось купимо? А я... Блін, та я не можу нічого зробити. Я не можу відкрити, навіть замовити. Сканер не можу відкрити. Коротше, ясно, поки навчання йде.
Hey.
Uh, you can run the store entirely on your own, but over time you'll find that uh, you could use some help.
Mm-hmm. Oh.
Ну, зрозуміло.
Oh. Hmm.
Therefore, I'll gladly show you how to hire employees.
Oh.
Let's uh, no, uh, now move to the cash register. Пішли. Каже, на cash register. Так, це що?
Hey.
Once you hire an employee, you can assign them a role.
Uh oh.
Uh, whether is a cashier, cleaner, or warehouse worker.
Hmm. Mm-hmm.
How well an employee performs uh, their role depends on their skills.
Oh.
Uh, if they lack experience, their work will be inefficient.
Uh-huh.
Uh, but nobody is born uh, with high experience.
Uh oh.
Let's get started.
Hmm.
Open the tablet and hire an employee.
Hey.
Uh, we are in luck, uh, the first applicant willing to work with, uh, uh, with us uh, has appeared.
Uh-huh.
As you can see, he doesn't have much experience with the cash register, but it's uh, not zero at least. Mm-hmm.
Hem.
Hire the employee, uh, then we'll go to the view of employed people and assign him a role. Так, коротше, оце, ага. Так.
Oh.
Great, now you can assign him the task. Uh, we have hired a person who is skilled in operating a cash register, so let's assign them the role of a cashier. Uh, це типу. Apply.
Uh-huh.
Awesome, everything is set up, now we just need to call the employee. Call? Hello? Hello? Mister, go to work, Pan Roman talk to you. Now we just have to wait for the arrival of our new employee. Call your employee to work.
Oh.
Uh, the employee will find an available position to sit at uh, on their own. When they arrive and take their position, talk to me. Wait for your employee to arrive. Ну, чекаємо, поки він прийде. Блін, ну шкода, що я нічого. Коротше, можна було, в принципі, не проходити навчання, ну але я вам скажу відверто, що ця гра все ж таки трошки складніша, ніж супермаркет Simulator. Тут більше якихось цікавих систем, тут якось все більш заплутано зробили вони так. Наша перша. Чи наш перший? Наша перша чи наш перший? Um, I'm very sorry.
Uh-huh.
Схоже на дівчину чи на хлопця. Looks like the employee has reached their station without any issues.
Uh oh.
I think it's time to open the store and see if customers can select products and make payments.
Hmm. Uh.
To do this, open the tablet and choose the open option. Open tablet. Uh, так, open.
Yeah.
The store is open now. We'll wait for the first customers and the first transaction at the cash register. Sure. Ну от корм просто за сто баксів, капець.
Hmm.
Та бери, бери, жінко, бери. Може, вам щось підказати?
Ти що, дивись, beef, ще й beef. Ну тут більше нема що дивитись, жінко, ти розумієш, тут один товар. Каже, візьму-ка ще один товар, подивлюсь, можливо, ще щось візьму. М-м.
Uh-huh.
І ще коробочку. А, правильно, хай твій кітик буде ситий. Так, ну-ну-ну. Хай.
Hey,
А, ні, це хлопець. Все ж таки. Так, подивіться, хлопець. А глянь, такі прикольні анімації, слухайте, мені подобається. І стілець у нас рухається, і сам чувак рухається. Ну тільки що закидує все отак от в кошик. Прикольно, слухай. З вас триста баксів. Ага, і що, і що я там надавав? Ага, ще й чек видав. We've just made our first earnings.
Uh-huh.
Yoo-hoo! What a wonderful feeling, but a pet store is not just about products for animals, but also little pets.
Uh-huh.
Uh, well, really uh, want each little creature to find a loving home.
Oh.
That's why I'm uh, eager to show you how to receive, care for, and sell pets to responsible future owners.
Hmm. Oh.
When you're ready, you know uh, what to do. Так, слухайте, я ще що можу продавати, типу, тваринок тут, ніфіга собі. Це цікаво, до речі, сіно таке красиве. Оце ж тут лежить. А, давай, я готовий.
<laughs>
Hi, another important element in the, is uh, the purchase of pets and taking care of them.
Yeah.
I will now show you how you can buy them and take care of them.
Uh-huh.
Uh, come with me. Пішли.
Yeah.
Press uh, on the cage and choose the option to buy a rabbit. Buy animal.
Hmm?
А чо? А можна два? Uh, that went quickly. Your first rabbit is happily hopping around and waiting for its owner.
Uh-huh.
However, they are not always so cheerful. Uh, when you uh, see that your pets are sad, make sure them uh, they have food and that uh, their surroundings are clean. Ну, припустимо. Ух ти ж. Можна, можна погладити. А... Хм, прикольно. Зачекай, а другого.
Погладив. <laughs> Давай. Now we've added uh, only a rabbit, a rabbit, but the same rule applies to all other animals. Ну, коротше, ясно, для інших тварин також те саме. Well, that's it, uh, that's it from me. Good luck with running the store. Все, давай, піз, е, іди звідси. Хотів сказати я так, здавай. Нарешті я можу сам розібратися. Отже, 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 warehouse. Ні, зачекай, не то. Employee, зач... а, а, а як я... Shop, build mode. Enter the build mode, first close the store and wait until... А, а ну вибачте, зач... зараз, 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 зараз. Так, а і що? Я хотів просто поличку купити. А, skip night, та ще якби night не настало. Ммм, що ж купити, що ж купити, що ж купити, що ж купити. Давай, а можна... А, зачекай, зараз.
Hey.
Опа, о, розставили, чудово.
Oh.
А, а зараз, секундочку, містер, зачекай.
Hey.
А що? Hey, hello, I am looking for kitty pellet beef. Can you help me with, to find? Of course. Great, so I follow you. Okay. Thank you very much. Okay. А, а о, а що ж так? Жінко, ви що, загубилися? Hello, I'm looking for kitty. Uh, та пішли, покажу. Жіночко, швидше, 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 ось о. Жінко, йди швидше. Жінко, іди, іди сюди, іди сюди. Ось о, ось о, отак от, окей.
Uh-huh.
Так, е, так, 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 так. А що ж ви ж тут все засрали мені, а? А є прибирання. А чим прибрати? Він мені все розповів, окрім того, як це все прибрати. О, що, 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 що?
Hi.
Hello! Uh, recommend the product? Yes, I'm listening. So, um... І що?
Oh. Huh. Uh. Mm-mm.
No? Що тобі треба?
Oh. Wow.
Hello?
Oh.
Uh, mm, mm-mm.
Тю. Та що ти тут? Hello, I'm looking for bunny. Uh, can you help? Пішли. Ось о, bunny, дивись.
Oh.
І що? Hello, hello. А, типу, бронюва... Так, а як мені прибрати? Зачекай.
Отак хай буде. І що? А як мені прибрати, скажіть мені? Так, черги є в магазині, це добре. Так, хай клієнти всі піду. О, розібрали товари. Оце так. Так, все. Та я розставив, розставив все. М, так, над... розібрали кролів, ти подивись. Uh, buy animal. Buy animal. Давай погладимо їх. Давай погладимо другого. Отак, от чудово, так. Що по їжі? Uh, refill food and water clean. Ну, поки що начебто нормально все. Так, поки що до мене не заходять, тому що я не знаю, як мені розібратися з цим забрудненням. How long was I uh, supposed to wait? I'm out of here. I apologized, I apologized. А, а як мені закрити магазин? А, та, через це, через таблет. Close. Shop closed. Все, до побачення. Завтра побачимо, зачекай. А, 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 yes, please. Uh, так, assign the position, salary. Uh, never mind. Assign the... Та зачекай. Management. You can go home, you're fired, pay for the training, go back. Uh, assign the position. О! Apply. А ну зачекай, поки нікого немає, хай поприбирає. А потім мені що, додому відправити, чи що? Там нормально якась машинка заїхала воно. Ну що ж ти по сухому, ну водичку хоч візьми. Щось їй дуже важко. Окей, а я можу поки, типу, замовити там товари? Давай замовимо товари, окей. Давай для собачок зараз щось замовимо, так. Puppy, оцей, так, давай штучок двадцять візьмемо, так, add to basket.
Господи, капець тут, тут капець! Для кролів давай візьмемо щось. Хейперс Heaven. Давай оцього штучок десять. І оцього штучок десять. Ну, коротше, хоча б спробуємо, що це таке. Basket. Order. Окей. А, та, угу. Так, молодець, помила. Так, де мої товари? Воно мої товари їдуть. Так? Красавчик просто з лівого ряда право... Е, з лівого ряда праворуч повертає правильно, ну капець. І ну, в принципі, це може бути прикольно. Тому що тут бага... більше систем, більше товарів, більше всього. Тому, можливо, є сенс в це пограти, друзі, що скажете? Тому що без вашої підтримки всього не буде. Цього. Так, ну що там у нас? І що? Так, ну типу, окей, я що, можу поставити... Та ні, не те, не те, не те, не те, не те. Та не те! Так, ага. Давай оце. Так, тут прям мало. А ціну я сам, типу, не можу, да? А, давай оце. А я можу поставити, типу, поруч... А, ні, не можу. А, так, папі оцей. Угу. Типу, ціну... Зачекай. А, так. Я купив за п'ятдесят, а продаю за... Скільки? За сто. Тобто ікс два, типу, так? М-м, ну окей, друзі, давайте ми на цьому нашу першу ознайомчу серію закінчимо. Тому що, ну, мені здається, в принципі, ця гра і буде цікавою. Так, мінус сто сорок сім баксів. Ага, до побачення. Сказали мені сто сорок сім баксів. Просто тут треба все ж таки буде займатися більш серйозно навіть, ніж в супермаркеті, мені здається. Тому що тут тварини, тут і товари. Тут це все, тут ще й отак от, я вибачаюсь, з клієнтами треба спілкуватися. Ну, коротше кажучи, я думаю, що ця гра варта того, щоб в неї пограти, друзі. Ну, подивимося на вашу реакцію. А на сьогодні все. З вами був я, пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.